Ех, треба знайти швидко мою маму, але я не маю поняття, де мені її шукати, але, можливо, я запитаю людей, і вони мені підскажуть, де мені її шукати, бо просто я не знаю реально, де мені її знайти, але тут є багато фото, і вона дуже схожа, і родинка, і сережки. Можливо, це вона, але треба все ж таки спитати. Мені здається, це буде краще. Хм. О, дівчинка, можливо, я в неї спитаю. Добре, я поки що погляну на фото, а потім, коли вона вже піде, я в неї спитаю. Надіюсь, вона мені відповість, тому що я боюся трошки в неї питати, але все ж таки мені треба знайти мою маму. Добрий день, панно. Можу вас дещо запитати? Так, бажаю щось замовити? Ні, я просто хотіла запитати вас про допомогу, бо я шукаю цю жіночку на фото, точніше мою маму. Можливо, ви її бачили або знаєте якусь інформацію, тому що я зараз її шукаю і не можу її знайти. Вибач, дівчинка, але я не знаю, де її можу знайти, але можливо, вона схожа на фото, точніше, можливо, це вона на фото, просто це стара фотографія, це нова. Просто у неї схожа родинка та сережки, та вона зараз знаменита співачка, і, можливо, це може виявитись твоєю мамою. Я без поняття, але надіюся, тобі чимось допомогла. Ну, добре, але дізналася хоч якусь інформацію. Добре, запитайся жіночки. Добрий день, жіночко, не бачили ви цю жіночку на фотографії? Ей, ти не бачиш, куди я йду. Хм. Цю жіночку, до речі, вона мені знайома. Мені здається, я її десь бачила. Наприклад, вона схожа як на фотографії. Можливо, вона може виявитись твоєю мамою, але я не знаю. Це не моє діло, але у неї схожа родинка і сережки. А ще мені треба бігти, тому бувай. Ну, добре, всі мені чомусь кажуть, що в неї схожа родинка і сережки, але це серйозно правда. Але все ж таки я нічого більше не дізналася корисної інформації, але там є кафешка, можливо, я там запитаю. Доброго дня, можу вас дещо запитати? Так, добрий день, бажаєте щось питати або замовити? Так, я хотіла запитати, не бачили ви цю жіночку на фото, бо я її шукаю і вона може виявитись, можливо, моєю мамою. Вибач, але я не знаю, але я її бачила на біля нашого кафе фото, можливо, це вона.
Та плюс вона дуже схожа. До речі, якщо ти не знаєш, то можна підняти настрій, можна нас дещо замовити. Так, щось бажаєш замовити? Так, я би хотіла айс латте з пінкою та, напевно, якийсь десертик, бо у вас воно виглядає дуже смачно. Добре, зараз тобі зроблю залюбки. Надіюся, тобі сподобається, бо у нас дуже класна кафешечка. Так, будь ласка, твоє замовлення. Бажаю гарного дня та успіху в пошуку твоєї мами. Надіюсь, ти зможеш її знайти. Дякую вам також. Дякую. До побачення, гарного дня. Фух, зараз відпочину, а то я вже заморилася в пошуках моєї мами. Боже, що це за письмо? Воно виглядає дуже якесь дивне, неначе йому сто років. Але добре, зараз буду просто відпочивати, але мене це письмо все одно якось не дає мені до нормально відпочити. Але я його тут залишу та обережно покладу, а зараз буду насолоджуватися їжею. Боже, у них реально дуже смачно. Треба буде ще моїй мамі тістечка купити. Так, добре, що це за письмо? Ти мені просто покою не даєш нормально посидіти. Цікаво, хто його, можливо, забув, а можливо, воно тут дуже давно лежить. Ого, тут ще одне письмо. Що це таке? Ого, йому реально як сто років. А що з ним таке? Чому він брудний? Що? Тут якесь любовне якесь письмо, кохання? Що? Я, можливо, його заберу, можливо, він мені пригодиться в пошуках моєї мами, але все ж таки, мені здається, він не має ніякого значення, але все ж таки дуже дивно. Так, добре, вже ж зараз буду йти, але було дуже смачно. Фух, не дарма я за нею йшов. Що? Це та сама фотографія? Мені здається, це точно вона. Треба буде за нею далі прослідкувати, бо якщо вона знайде маму, я їх обох знайду, то це буде ще краще, бо я їхні сили разом заберу. А можливо, ще її бабусю або її сестру заберу. Це буде потрійна сила, яку я давно чекала. І треба ще за нею прослідкувати, бо тим краще буде. Привіт, тітко, я вже вдома. Ну що ти тут, як ти? Та добре, а як тебе пошуки з твоєю мамою? Ну, так собі. Але все ж таки, незважаючи на це, мені добрі люди трошки допомагали, та ще я зайшла в кафешку перекусити та перекусила тістечко смачним какао з пінкою. Та ще дещо дізналася, що, можливо, вона може бути супермоделлю чи зіркою. Не знаю, без поняття, бо тоді ми з нею більше і не бачилися. А це ще там хто прийшов?
Що? Сестра? Сестра! Як ми з тобою давно не бачилися, я так за тобою сумувала. Боже, я вже думала, що я тебе спіймав, як ти вижила? Ну, я потім стала співачкою та звала королева, це неважливо. Я зараз рада, що ми з тобою нарешті побачилися. А, до речі, де моя донька Карен? Карен, знайомся, це твоя мама. Стоп, почекай, ти сестра моєї тітки? Боже, мама, я так за тобою сумувала, твоя сестра багато про що тебе розповідала, і я тільки недавно дізналася, що ти моя справді мама. Так, але тепер я рада, що все добре. Так, я дуже рада і сподіваюся, надалі все буде добре. О Боже, а це там ще хто? Доброго дня, що сталося? Ага, нарешті ви попалися. Я таки думав, що не дарма за тобою слідкував. І тепер, нарешті, за десять років мого життя і моїх старань не дарма я тебе знайшов. І тепер ваші тепер всі три сили будуть мої. Що? Ти що, вже нагліли чи що? Що ти тут робиш? Ми вже думали, що тебе посадили давно. А я вибрався. А от так, я так можу. Зачекайте, досить, досить вже, досить. Карен, ні, ні, моя сила, Карен, ні, за що ви так зі мною? За що так? Мені дуже шкода, але у неї дуже важкий стан. Плюс вона дуже важко вдарилась. Карен, ти повернулася. Що? Як це можливо? Але я дуже рад. Що зі мною? Карен, нарешті. Нарешті, ти прокинулася. Ми так довго чекали. Я вже не знала, скільки реально чекати. А почекати. А що я тут роблю? Що зі мною сталося? Фух, ну нарешті я вибралася. Карен, як ти себе почуваєш? Я краще? Так краще. Лікар сказав, що все добре, і я йду на поправку, як якась магія. Добре, пішли вже додому, бо ми з тобою реально вже сумували. Заодно відпочинеш. Ну що ти, як ти? Як самопочуття? Як ти себе почуваєш? Я вже рада, що тебе нарешті виписали з лікарні. Та все добре. До речі, в мене є для тебе невеличкий сюрприз. Надіюсь, ти будеш рада. О, який ще сюрприз, Сара. Ти мене вже дивуєш. Я дуже рада, але я трошки боюся, що ти там для мене приготувала. Диви, що в мене є. Це мій білет на концерт бі ті ес, як ми довго мріяли. Уяви собі там вже бути. І вгадайте, як я змогла дістати. Та в мене, виявляється, працює моя мама. І я дуже рада, і я змогла дістати аж, аж цілих два білета. Ого, Сара, це ти даєш. Я даже не очікувала, Боже, дякую тобі велике, Сара, Боже, я тебе обожнюю, дякую тобі велике.
Дивись, яка в мене є для тебе сукня, примір її. Хм, готово. Красуня, залишилось ще Карен зробити. Карен, закрий очі, це буде сюрприз. А, це те, що треба. Ну що ж, Карен, готова побачити себе новою? Тоді відкривай очі. О, Саро, це, до речі, гарно. Мені, до речі, подобається. Якось себе якось трошки не дивно бачити, але це реально гарно, Саро, дякую. Я дуже рада тебе бачити такою гарною, я рада, що тобі сподобалося. Тебе всі закохаються один за одною. Коротше, ти поняв. Але я боюся якось, якось, ну, мені здається, дуже гарно. А якось мені трохи якось соромно трошки, розумієш? Ну, нічого страшного, ми красуні, нам треба бути завжди красунями. Добре, пішли вже, а то ми скоро запізнимося. Пішли вже, мені, я вже не чекаю всіх побачити. B T S, B T S, B T S, B T S. Ммм, ну чому так довго? Відкривайте вже двері. Почекайте, ми скоро будемо за хвилинку відчинятися. Тут і так багато людей скоро буде, і ще більше зараз. О, віп-гості, так, проходьте, почекайте, зараз я двері відкрию. Проходьте, ми вас дуже раді бачити. Так, проходь перша, давай свій віп-білетик. Все, можеш далі, далі йти. Так, і ще давай ти, також білетик свій. Все, ви можете йти насолоджуватись. І я так рада! Ура, їжа! Я, будь ласка, візьму з вафлею та тако. А я візьму, напевно, попкорн, а можливо, воду. Давай все ж таки разом візьмемо воду. Так, давай. Дякую. О, пішли на цей автобус. Ві!
Юпі, ми приїхали. А, це так класно, рада, що ми тут. Давай вип'ємо за цей чудовий вечір. Давай, я погоджуюся. За чудовий вечір. Давай ми підемо на сцену. Давай, не дарма ми ж прийшли. М, та дівчина дуже гарна. Можливо, викликана на сцену.
Будь ласка, будь ласка, дві дівчинки, підніміться, будь ласка, на сцену.
Що? Це, напевно, ми? Що? Як це могло трапитися? А, це дуже круто, пішли на сцену. І нас викликає, я не можу в це повірити. І я. Ну, і як ви зрозуміли, моя історія тільки починається. Хто б мог подумати, що з першого дня так почнеться і буде продовжуватись тільки ще краще, бо з першого дня виявилося, що йому сподобалося. І ми з ними побачилися, зустрілися і стали як дружною компанією. А потім пройшло п'ять років, і я стала суперзіркою та почала писати пісні, як я і мріяла. А потім не виявилось життя без секретів.
Е, так, я зараз хочу сказати дещо тобі, Карен. Я довго це тримав, але хочу спитати. Готова ти вийти за мене заміж? Що?
<clears throat> Ой, я вибачаюся, мікрофон. Що? Ну, я навіть не знаю, але так, я згодна. Ти також мені давно подобаєшся. І так, як ви зрозуміли, я вийшла заміж, але ви, напевно, спитаєте, а що Сара? А Сара завела свій б'юті-магазин, як і мріяла, та почала мати своїх перших клієнтів. Ну і звичайно, ми стали через п'ять років друзями і завели свої сім'ї. У мене з'явилася З'явилася донька Ейпріл, а в них син Андрій. Ну і, звичайно, ми здружилися. Хоча ми і так були раніше друзями, але, мені здається, ми стали ще кращими друзями. А потім почався салют та Новий рік. О, як гарно! Так, подивись, як гарно! Ого, як гарно! А що ті незнайомі люди, спитаєте ви? Перша була моя мама, а другий був тут типу незнайомий преступник, який посадили п'ять років тому. Та моя сила та сім'я були в безпеці. О, три, два, один. З Новим роком!
З Новим роком!
<laughs> Вже новий рік, уявіть собі. Але, як очікувалося, життя не завжди може бути спокійним. Напевно, кінець такий вийшов добрий, але все ж таки сила, напевно, і моїй дочці передалась.
Ейпріл.
Ейпріл!